Привіт, друзі! Мене звати Оля Єрмілова. Ви знаєте, колись дуже давно я почала свій YouTube канал російськомовний саме з відео в автівці. І я сьогодні думала про те, чому я знімаю ці відео в авто, і зрозуміла, що це для мене найшвидший шлях взагалі доносити свою інфо. Тому що я з тих людей, які ніколи нічого не пишуть на папірцях, які не готують там супертеми. Я з тих людей, які, знаєте, мають такий талант взагалі, <laughs> дуже талановита людина. А, тому що, по-перше, я а, знімаю про те, що зараз, а, що зараз є в моїй голові. А, по-друге, я а, не володію спеціально якимось там, знаєте, техніками сертифікованого суперкоучу. В мене це мій такий soft skill, мій талант, знаєте, як та бабка, яка а, якимось чином лікує людей і замість операції щось робить ручками, і людина встає, починає рухатися. Я така сама людина, яка допомагає іншим змінювати своє життя через зміну свого мислення, дуже часто такими досить різкими рухами. Я можу дати нормального такого пенделя, можу навіть трошки жорстче, але найголовніше, що це працює. Тому я вирішила, що я повернуся до автівки. Я не знаю, навіщо це така довга річ, але я хочу, щоб ви знали, що я повертаюся до досить регулярних відео. І сьогодні, ви знаєте, я хочу поговорити про ту тему, на ту тему, яка стосується того, що робити, коли, бляха, ти застряг. Тобто ти, наприклад, діюча людина, я сподіваюся, тому що коли ти взагалі застряг і коли ти ніколи не рухався, це взагалі, ну, типу, для мене не окей. Але коли ти такий, знаєш, як коли в тебе коробка передач така на механіці, ти такий пф, пф, тобто ти, типу, рухаєшся, але постійно відчуваєш, що ти кудись там знову вліз. І ти кажеш собі, бляха, та війна, там, та зараз там, я не знаю, повітря не те, я такі речі також ловлю в себе в думці, думаю, що таке голова болить? Потім думаю, та блін, стільки бомб тут навколо, тому зрозуміло. Тобто мозок починає це всю херню казати, але ти розумієш, що ти хочеш рухатися, і ти витягаєш, тобто ти себе ловиш на тому, що ти знову у якійсь пастці, у якійсь ямі. А в мене є такий дуже класний спосіб, який я називаю ефект залізного шарика. А що це таке? І навіщо? Це знаєш, коли ти сидиш, наприклад, і ти розумієш, що ти взагалі не можеш нічого робити. Ну, я зараз такий просто метафору таку дам приклад, але ви зрозумієте. Ти сидиш і ти розумієш, що, блін, тобі щось потрібно робити, в тебе начебто були якісь плани, а ти такий, не знаю, сидиш і думаєш, блін, там застряг між кухнею, вітальнею, там, не знаю, туалетом, <laughs> щось такий странний маршрут. Але ти не можеш, ти щось типу робиш, але в тебе немає ніяких результатів. І ти собі кажеш, та давай, а, а хтось там каже, та ні, там, я не знаю, що робити. І ти такий, оп, начебто така Зйомочка, рапід називається, такий, коли ти... Що робити? А, так ось, я в такі моменти беру і кидаю залізний шарик. Що це той залізний шарик? Це якась дія, яка мене точно пробуджує. А ви повинні знати, що для вас, щоб ви кидали той шарик, ви повинні розуміти, що для вас той шарик. Що це в мене буває? А, по-перше, а, наприклад, в легких якихось там штуках, це я вмикаю відео. Наприклад, ви зараз вмикнули це відео, і це для вас залізний шарик. До речі, якщо так буде, то напишіть мені, будь ласка, про це. Тобто вас це пробудило, ви такий, типу, о, блін, точно, блін, я хочу щось робити. Це перше. Коли ви можете пробуджуватися. Якщо ви знаходитеся на тому рівні, коли ви пробуджуєтеся і точно розумієте, начебто вам пам'ять віддали, і ви точно розумієте, що вам потрібно робити, це супер. Але буває такий стан а, або в житті, або вашого розвитку, коли ви пробуджуєтеся, але, сука, не розумієте, що робити. Тобто ви точно розумієте, що ваше життя не окей, там, ваш бізнес не окей, або ваше особисте життя, коротше, щось не окей, вас, вас щось точно не влаштовує. Але ви не розумієте, що вам потрібно робити. В такому випадку моїм залізним шариком є консультація з якоюсь класною людиною, яку я поважаю і люблю. Я, звичайно, таким шариком також дуже часто є. Коли мені людина пише: Олю, мені потрібна особиста консультація ось зараз, ось прямо ось сьогодні можна. Це дуже круто, не завжди можна сьогодні, звичайно, але це дуже круто, тому що ви в цей момент приймаєте рішення, що ви хочете змінитися, і ви приймаєте його настільки свідомо, що ви навіть даєте за це гроші. Це, знаєте, як коли я вирішила купити автівку і пішла і заплатила там перший транш, або, ну, перший транш. Я розумію, що я хочу автівку, що я хочу на неї заробити, у мене немає на це грошей зараз, але я перший транш вкинула, і тим самим я підтвердила серйозність свого наміру. Так ось така штука також є. І а, там третій момент, це у мене такі супер, а, коли людина або купляє якесь навчання, наприклад, у грошовій а, програмі річній, коли вона приходить, каже, все, я хочу в річну грошову програму, я хочу тут заробляти, я точно знаю, що я за цей рік хочу змінитися, я хочу бути під твоїм керівництвом, я хочу бути в твоєму наставництву. Супер! Ну і бувають такі супер люди, які кажуть мені: Олю, я хочу особистий коучинг, тому що мені потрібно добре продертися. Чому це залізний шарик? Тому що ти в цей момент робиш вибір. Ти точно собі кажеш, я хочу звідси вилізти. Залізний шарик е, я називаю тому, що він запускає якийсь ефект.
Ти його швиряєш, але ти знаходишся у, у такому де, деякому просторі, і ти його швиряєш не в якусь там дирочку, а ти його швиряєш, і він починає рикошетити. І ти починаєш рухатися. Ти точно не знаєш, не розумієш, до якого результату це тебе приведе, ти точно не розумієш, але ти точно розумієш, що ти почнеш рухатися, і це дасть тобі нові результати, які ти зараз не бачиш. Життя – це саме про вашу активність. Я хочу, щоб ви це розуміли. Життя – це про те, щоб чогось досягати, розвиватися, шукати відповіді на запитання «чому?». У вас немає грошей, тому що у вас не було цілі їх мати. У вас немає якихось стосунків, тому що ви не ставили за ціль собі ці стосунки мати. У вас немає енергії, тому що ви нічого не робите для того, щоб вона була, і ви не шукаєте людей, які вам можуть дати цю інформацію, як це зробити. Ви не рухаєтеся, тому що ви не обрали собі тренера з руху. Ви мені можете казати сто тисяч разів що завгодно, і я вам можу що завгодно казати, але якщо порівняти мій рівень, коли я тренуюся одна, на супервисокому такому рівні мотивації, там тра-та-та, але все одно деякий час я це роблю, а потім я починаю та, так само і е, наш розвиток. Коли ми працюємо в особистому наставництву, коли у нас є е, кожного, кожного, кожен тиждень, у нас є зустрічі, коли ви розумієте, що кожного дня вам потрібно зробити якийсь підсумок свого дня, коли вам потрібно поставити ціль, ви, бляха, тисячу разів розвиваєтеся інакше. Це я вам можу просто сказати зі стовідсотковою такою, а, зі стовідсотковою. <laughs> Також якісь слова забуваю. Тобто, суть така, що якщо ви відчуваєте, що ви впали ось таке, в якийсь такий стан, зробіть для себе той залізний шарик. Киньте щось, візьміть навчання, візьміть наставництво, прийдіть на консультацію, зробіть щось зі своїм життям. Бо інакше ви будете тією звичайною людиною, сірою масою, яка сідає кожного дня а, в автобус, яка кожного дня собі розповідає про те, що все буде добре і що колись щось зміниться. Нічого не змінюється само по собі найкраще. Ні, само по собі ви будете старішати, ви можете менше заробляти, ви можете самі по собі гладшати. Оце працює саме, саме по собі шикарно. Але якщо ви хочете зростати, вам потрібен хтось, той залізний шарик, який допоможе вам йти, розвиватися і кайфувати від цього. Тому не жлобіться у свій розвиток і розвивайтеся. Чекаю на вас у клубі багатих людей, до речі, і давайте будемо розвиватися разом.